Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо вчитись визначати час за годинником, а також розв'язувати задачі та повторювати таблиці множення і ділення. Розгляньте малюнок. За якою цифрою ховаються мишенята? Запишіть в зошит число «Класна робота» і пропишіть цю цифру каліграфічно. Перевірте себе та виконаємо завдання математичного диктанту. В зошит записуєте тільки відповіді. Перший доданок 16, другий 9. Запишіть суму. Зменшуване 97, від'ємник 35. Знайдіть і запишіть різницю. Запишіть добуток чисел 9 та 4. Запишіть частку чисел 27 та 3. Обчисли перший множник, якщо значення добутку 18, а другий множник 2. Тобто пригадайте, наскільки множили 2, щоб отримати 18. Обчисли другий множник, якщо значення добутку 32, а перший множник 4. Тобто, пригадайте, наскільки потрібно помножити 4, щоб вийшло 32. Поставте відео на паузу, перевірте себе. Перевірте ще раз, чи такі результати ви отримали.
Не забудьте виконати руханку, щоб трошечки відпочити. Переходимо до вивчення нової теми. Продовжуємо вчитися визначати час за годинником. Уважно розгляньте циферблат годинника. На ньому, крім великих поділок, є ще малі поділки. За ними можна визначати хвилини. Велика хвилинна стрілка проходить проміжок між двома малими поділочками за одну хвилину. Порахуйте, будь ласка, скільки маленьких поділок знаходиться в проміжку між двома цифрами. Так, їх 5. І проміжок між двома цифрами хвилинна стрілка проходить за 5 хвилин. Коротко це записують так. Одна хвилина – 5 хвилин. А повний оберт хвилинна стрілка проходить за 60 хвилин або за одну годину. Тому запам'ятайте, одна година дорівнює 60 хвилин. Все це ви можете прочитати у номері 759 на сторінці 124. Я вам раджу після уроку іще уважно прочитати цей матеріал або прослухати відео. Розгляньте другий циферблат годинника. Завжди можна визначити, скільки пройшло хвилин від початку цілої години. Тому що, коли ми дивимося на годинник, ми визначаємо не тільки 9 година, 6 година, а іноді кажуть 5 хвилин на сьому, або 8, 8 година 10 хвилин. А як же ж визначити, скільки хвилин пройшло? Для цього можна скористатися табличкою, яка показує нам число на циферблаті і, відповідно, кількість хвилин, яка промайнула від початку даної години. А можна просто подивитися на велику стрілку, на яку цифру вона показує, і цю цифру помножити на 5. І ви також отримуєте кількість хвилин. Потренуємося визначати час за годинником. Знайдіть в підручнику вправу 760 на сторінці 125. Розгляньте годинник. Спочатку дивимось на маленьку стрілку, яка нам показує години. Ось вона. Зверніть увагу, вона в даний час показує нам і не на дев'яту, і не на десяту. А це говорить про те, що 9 година вже була, а 10 годин ще не настало. Отже, маємо 9 годин. Тепер дивимось на довгу хвилинну стрілку. Вона вказує на 3. Тобто від 9 години велика хвилинна стрілка пройшла вже 3 проміжки між цифрами. Для того, щоб дізнатися, скільки хвилин минуло після початку 9, потрібно трійку помножити на 5. 3 на 5 – 15. Отже, маємо 9 годин 15 хвилин. Але українською мовою правильно говорити 15 хвилин на десяту. А в зошит записуємо 9 годин 15 хвилин. Визначте час за другим годинником. Подивіться на годинникову стрілку. 11. 11 годин вже минуло. Дивимось на хвилинну стрілку. Вона показує на 2. 2 потрібно помножити на 5, і ми дізнаємось, скільки минуло хвилин. Отже, маємо 11 годин 10 хвилин. Правильно говоримо українською. 10 хвилин на 12.
Записуємо в зошит 11 годин 10 хвилин. Дізнаємось, котру годину показує третій годинник. Погляньте на маленьку годинникову стрілочку. Вона ще не дійшла до поділки 3. Отже, 2 години було, друга година була, а третя ще не настала. Дивимось на велику стрілку. Вона показує на цифру 8. Отже, вісімку множимо на 5 і дізнаємося, що була друга година і пройшло вже 40 хвилин. Отже, ми можемо записати, що цей годинник показує другу годину 40 хвилин. Але українською мовою прийнято говорити так. За 20 хвилин третя. Зверніть увагу, велика хвилинна стрілочка не дійшла до цифри 12, 4 великих проміжки між цифрами. Тобто вона повинна ще пройти час 20 хвилин. І через 20 хвилин буде рівно третя година. Тому кажемо за 20 хвилин третя. Розв'яжіть приклади 761 на сторінці 125 підручника. Перевірте себе. Якщо серед відповідей ваших прикладів є числа, які з'явилися на екрані, значить, приклади ви розв'язали правильно. Поставте відео на паузу і виконайте руханку, щоб добре відпочити. Номер 762 на сторінці 125 виконайте самостійно. Прочитайте уважно завдання, розгляньте малюнки, складіть за малюнками 4 задачі, а одну з них запишіть в зошит. Потренуймося визначати, котру годину показує годинник до полудня і після полудня. Уважно дивимося на велику годинникову стрілочку. Вона чітко стоїть на двох, тільки починає рухатися. Отже, 2 години минуло. Дивимося на хвилинну стрілочку. Вона показує на цифру 3.
3 множимо на 5, тобто це пройшло 15 хвилин. І говоримо, який час показує годинник. До полудня 15 хвилин на третю. Після полудня 14 година 15 хвилин. Самостійно визначте, котру годину показує наступний годинник до полудня і після полудня. Перевірте себе. До полудня за 25 хвилин 8 година, або можна написати 7 годин 35 хвилин. Після полудня 19 година 35 хвилин. Завдання 763 виконайте самостійно. Виміряйте сторони прямокутника і визначте, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж його ширина. Вам потрібно буде поміряти довжину прямокутника, його ширину і скласти приклад для того, щоб з'ясувати, у скільки разів довжина більша за його ширину. А наш урок добігає кінця. Ваше домашнє завдання номер 764 і номер 765 на сторінці 123. Оцініть свою роботу на уроці. Я знаю, ви у мене молодці. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.